Друзі, всім привіт! Хочу поговорити про вчорашні ліквідації. Сума ліквідації була близько 2 мільярдів доларів, ну, загальні позиції, і ліквіднуло 736 тисяч трейдерів. Це трошки менше, ніж по 3 тисячі доларів на людину в середньому. В основному ліквіднуло тих людей, що вірили в ріст альтів, в тому числі ефіріума. Адже біткоін просів десь відсотків на 8, на 9, а от навіть ефіріум просів на добрих 20, а що говорити про іншу альту, яка місцями просідала на 40. Звичайно, що будь-яке плече, навіть дуже ультраконсервативне, третє, там якесь не витримує таких штук, особливо якщо не було стопів. Тому, що би я міг вам порадити? Дивіться, давайте спочатку визначимося, на що ми займаємося оцим от всім. Якщо для того, щоб бути заможними, то давайте подивимося, як люди реально стають заможними. І хто став заможними. Можна відкрити список Forbes і спробувати там знайти пацанчиків, що торгують на ф'ючерсі з сотим плечем і заробили там десятки чи сотні мільярдів. Ви таких там не знайдете. Зате ви там знайдете такого чувака, як Уоррен Баффет, який робить в рік приблизно 25% в доларі протягом багатьох років. Просто його ніде не ліквідує, нічого немає, він акуратно працює і все в нього добре. То от якщо хочете бути заможними, то треба діяти як він. І ставити завдання такі, і радіти. Якщо вам вдалося за рік зробити 15-20%, то це круто. Якщо вам вдалося зробити 30%, то ви вже круче, як Уоррен Баффет зробили. Не треба намагатися робити тисячі і в результаті отримувати ліквідації. І тепер ще поговоримо про те, чим ми торгуємо. Я використовую плече невелике, але хеджоване, і я торгую в основному біткоїном. Коли я торгую біткоїном, коли я тримаю біткоін, я собі думаю, хто поруч зі мною? Поруч зі мною Grayscale, MicroStrategy, дуже багато великих інвесторів, заможні люди. І мені прикольно в такій компанії. Я розумію, що якщо біткоін буде дуже сильно падати, ці чуваки його відкуплять. Вони дадуть йому вкататися в дніще. А тепер подивимося середньостатистичного трейдера, який трейдить всякі щиткоїни незрозумілі. От хто з ним стоїть? З ним стоїть купа таких самих хомячків, як він, які напхали за обидві щочки цього щиткоїна і держать якусь ціну. Та зрозуміло, що будь-який рух ціни, ці всі хомячки злякаються і не будуть вірити ні в цю монету, ні взагалі ні в що, і будуть готові продати хоч за щось. От тому відбуваються такі шалені великі рухи на ринку. Справді немає якихось там кукловодів, що роблять ці рухи. Насправді це просто, просто толпа, просто юрба людей. Якщо вам подобається бути серед таких хомячків, які там мають можливість разок виграти в лотерею, але частіше їх бриють, то будьте. Але я б вам рекомендував торгувати біткоїном. І для початку тільки на споті. Цьом, люблю, папа, будьте розумні.